Таку на своєму рівні. Ну смішні вони такі, <laughs> капець. Смішненькі такі. Так, добре. Ну.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Що там у Польщі якусь діч викидає, права треба міняти, укр треба робити.
Е, що викидає? Я не, я не знаю, Віть. Я нічого про том. Я не дуже в то вникаю. Там Укрпесель, там ще там якісь цей. Всякі якісь правила нам постійно якісь міняються. Я не знаю від нічого. Я, я тобі нічого не скажу. І не хочу навіть в то вникати. В ту політику, то все вообще. Собираюсь. Так, блін, що робити тут? Ух ти, блін. Хочуть всі по мені стріляти.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Вже не песель, вже цукор face green смайлон.
При чому тут песель є песель. Ви, це люди не розуміють, що говорять і цей. А Укрпесель це люди, які приїжджають на Укрпеселі, які з України. А песель то само собою. У мене песель є, бить, ну, всіх є песель. То хто, хто проживає. А хто на Укрпесель, ну, то є Укрпесель, то тимчасовий, тимчасовий захист. Укрпесель. Вітя, не слухай нікого, одні не розуміють, другий щось там ляпне бить і потім виходить якась арханалія. Вітя, це люди, які не розуміють, розказують оце. Так що не слухай нікого.
Капець, бля, як же тут тяжко. Треба якось тікати звідси вообще. Як би звідси, так. Там СТБшка проїхала.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Головне, що все добре у Юри, мого улюбленого стумера.
Та все нормально, все це. Паніки наводять там всякої. Не обращайте на то все внимание. То все.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Може, я переживаю, як думаєш?
Не, нема, нема. Ай, не надо було стріляти последній. Капець, я лох, я лох, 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 лох. Ні, все нормально, Віть. Все навіть. Зараз просто така ситуація. Всі, ну, нікому, ну, дуже багато, дуже багато. Просто там. Я не хочу зараз, я тобі колись по телефоні розказав, не хочу на стрімі. Так. Таке, про таке говорити. Ой, СТА, ти. Ай, в мене пушка не гнеться, в мене на нього пушка не гнеться. Блі, а що, ніхто не заблочить цього? Це капець. Та ж заблочте цього, ну йоп твою, ну. Заблочте його, будь ласка. Ну та ж Ланос, та ж заблочте цього. Та заблочте цього.
Ну, блін, мене просто. Та зараза, отут, бля. Воно того стоїло, сушка, воно того стоїло, от скажи мені. Ну. Молодець, молодець, красавчик. Красавчик, красавчик, я зажив тут ще. Я ще тут ще зажив.
Роррувіаск. Говорить. Віктор Денисюк і сім Хендпих Куейвен. Віктор Денисюк і сім.
Ні, як прокачаю нормально його, то, то буде.
Говорить. Руслан, привіт.
Прокачаю його, то може буде норм. Ну, в два ка можна грати, в два ка можна грати. В два ка можна грати. Бля, я не можу його вицепити. Бив. А, крес... Чи креслення маю?
Віктор Денисюк і сім.
Та є в мене, є, та я не хочу проходити, я собі буду цей качати, я буду качати.
Говорить. Креслення маєш.
Я буду качати, я не буду а, там качати аж до десятки, ще там щось. Ну, нормальний танчик, о, дві з половиною. В прошлому бою би трошки, тут дві з половиною. Це ще не саме гірше, що може бути. Шквал, шквал гірший барабан. Ага, ага. Дивіться, я насвітив чотири, я на ньому насвітив чотири чотириста. чотири чотириста на ньому насвітив. Дав дві п'ятсот і чотири чотириста насвітив. Ага, ти аж там.
Капець. <laughs> Я на ньому свічу більше, ніж на ЛТшці.
Віктор Денисюк і сім. Говорить. Буде мастак.
І три фраги зробив. Якщо зараз, якщо зараз ще цей прота заберу, зараз якщо прота спію прота, то це буде взагалі прикол. На стоковому. А, все, все. На стоковому танку би мастера взяти, це би було прикол. Ні. Ні, не буде, мало. Якби, якби ще прота забрав, щоб хоча б дати трохи маловато. Хоча я не знаю, яка планка на цьому танку. Перша ся. Якби забрав прота, диви, дозорний, стальна стіна, перша степень. Якби прота забрав, то би це дві тисячі п'ятсот. І засвіта чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три засвіта.